Бабуся з дідусем, діти, запрошують вас на гостини. Давайте підемо та подивимося, що в них росте на городі, а що в саду. З лівої сторони у нас город, а з правої сторони сад. Де росте помідор? Подумайте. Правильно, помідор росте на городі. Де росте буряк? Буряк росте на городі. А де росте груша? Так, вірно, груша росте в саду на дереві. Де ростуть вишні? Вірно, діти, вишні ростуть в саду на дереві. Де росте цибуля? Так, цибуля росте на городі. А де росте яблуко? Вірно, яблуко росте в саду на дереві. Де росте картопля? Картопля росте на городі. Де росте абрикос? Правильно, абрикос росте в саду на дереві. Де ростуть сливи? Правильно, сливи ростуть в саду на дереві. А де ростуть огірки? Так, огірки ростуть на городі. Де росте персик? Персик росте в саду на дереві.
Де росте морква? Вірно, діти, морква росте на городі. Де росте капуста? Так, капуста росте на городі. Ось який гарний урожай у дідуся та бабусі.